Щоб створювати з конструктора LEGO, треба визначитися з ідеєю, що саме це буде, в яких кольорах буде виконаний виріб, щоб легше було його впізнати. З усього наявного конструктора обрати необхідні деталі в різних відтінках, різного розміру. В даному випадку використані кольори, які передають ландшафт природи і неба. Потім ввімкнути фантазію і уявити, який вигляд матиме інсталяція: небо, сонце, хмари, річка, дерева, човен, що пливе по річці. Ну і нарешті оживити свою роботу фігурками персонажів.